У минулому році правоохоронці виявили, задокументували та направили до суду дві справи за фактами торгівлі людьми на Рівненщині. Злочини стосувалися трудової експлуатації неповнолітніх та сексуального рабства, для якого місцевих дівчат вербували іноземці.
Громадяни Туреччини спеціально приїздили на територію України декілька разів. На протязі дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого років вони списувалися в соціальних мережах, знаходили дівчат як легкої поведінки, так і просто в ході розмови встановлювали, що вони готові поїхати за кордон. Всього було таких вісімнадцять осіб. Дякуючи допомозі Рівненського міського суду, даних дівчат не вдалося вивезти за межі України.
Загалом же нині торгівля людьми на Рівненщині проявляється більше у формі трудової експлуатації, аніж сексуального рабства. Відповідно, і страждають від нього частіше особи чоловічої статі, яких змушують до жебратства, примусового видалення органів та іншого. Усі, хто вважає себе постраждалим від подібного насильства, можуть звернутися до управлінь соціального захисту на місцях із заявою про отримання відповідного статусу.
Якщо людина отримала статус постраждалої від торгівлі людьми, вона має право на медичну допомогу, психологічну, безкоштовну медичну допомогу, психологічну допомогу, юридичну допомогу, правову, має право на матеріальну допомогу в розмірі прожиткового мінімуму відповідної категорії особи, має право на працевлаштування.
Крім того, правоохоронці та громадські організації радять жителям області уважніше ставитися до працевлаштування за кордоном. Із метою поширення інформації про ризики трудової та сексуальної експлуатації у суботу вони влаштують інформативні заходи на вокзалах Рівного. Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».